Кожен з цих песиків втратив свою домівку, деякі господарів. Їх з-під обстрілів врятували волонтери та вивезли з прифронтових територій до Дніпра. Тварини живуть у притулку, поки їм не знайдуть нову родину.
Піймали хлопчика.
Домовились. На фоні дрона сними.
А отам літає.
Рікі вивозили під ворожим вогнем із села Шевченко під Покровськом. Вона вирила під своєю будкою сховок, де рятувалася від вибухів. Волонтери ледь знайшли налякану тварину. Зараз вона улюбленець шелтеру, грайлива та слухняна.
Ми забрали її за тиждень до окупації, тимчасової окупації села. Тобто трохи там день вже пізніше, точно ми вже і не заїхали із-за тої щільності дронів. І так вийшло, що вона там залишалась сама, нам залишила заявку якась знайома бабуся, яка жила поруч, і бабуся їй розповідала, що воно просто хлібом через забор годували, через паркан годували цю собаку.
Лерой Шелтер створили минулого року як хаб з перетримки собак. За цей час він прийняв десятки врятованих з-під обстрілів чотирилапих. Аби шелтер зміг вмістити більше пухнастих переселенців, організували толоку. Понад 20 волонтерів готували територію під нові вольєри, виносили сміття, рівняли ґрунт, зварювали конструкції.
Собака – це друг людини, і зараз, в цей час, коли в країні війна, досить важливо мати ось такий вид підтримки, як тварина, наприклад, після роботи або після навчання. Тварини важливі і допомога їм також важлива.
В наш час дуже важливо, бо не кожен хоче цим займатися і потрібні завжди люди. Це наші, як би мовити, маленькі друзі, які завжди поруч, і просто їх залишати одних, ну, якось не дуже красиво.
Найважливіша частина толоки – прогулянка з пухнастими. Собаки, які пережили стрес, особливо потребують людської уваги. Волонтери гралися з ними, годували. У притулку нині 20 песиків, але невдовзі їх побільшає. Під час толоки волонтери встановили 3 вольєри. У планах облаштувати ще 7.
Тут колись була ферма мого дідуся, а зараз ми її переобладнали під таку історію. Тобто вона має на меті перетримати тварин, поки власники, які евакуюються, знайдуть нове житло. Тим паче, це дуже велика проблема, тому що з тваринами зазвичай не беруть, особливо в квартиру, і їм треба деякий час, аби адаптуватись на новому місці, не тільки в Дніпрі, а там в області. Ми їх там забираємо, це буває там і на місяць, буває і на рік, в нас такі історії.
Цього року волонтери планують організувати виставку світлин, на яких тварини евакуйовані з прифронтових територій. Сподіваються, що люди, побачивши їхні історії, активніше братимуть песиків у родину. Олександр Гладуш, Павло Черненко, DniproTV.